Картин. І для того, щоб її відправити, в будь-якому разі необхідно отримання дозволу від Департаменту культури К М Д А або іншої уповноваженої організації про можливість вивезення такої, такого твору мистецтва. В нашому випадку це картини, картини створені е, за допомогою олії, акрилу, акварелі тощо, створені вручну, тобто це оригінали робіт. Е, щоб вивезти їх за кордон, вони мають е, в такому спеціальному дозволі бути описано точну назву картини, розмір, рік написання, ім'я, висновок, що цю картину дозволено, цей твір мистецтва вивозити, ціну і, звичайно, фото товару. Найлегший, один з найлегших, скажімо так, способів отримання цього висновку – це звернутися у Національний художній музей України. Чому він, скажімо так, найлегший? Це тому, що вам не треба йти фізично в саму установу для отримання дозволу, не треба надсилати фізично багато документів. Все це можна зробити онлайн. І вони так і пропонують звертатися до експертного відділу через Viber. НАМУ, художній музей, видає державну експертизу культурних цінностей, де зазначають, що твір, який ви хочете відправити за кордон, не має культурної цінності, він може бути вивезений з території України. Це найголовніше, що має бути обов'язково в цьому висновку, бо інакше, якщо цього не буде зазначено, картина не прийметься на митниці і ви не зможете відправити її вашому клієнту. Вся інформація надається українською мовою для наших митних служб. Це теж дуже важливо. Інша мова, ну, якби у нас не державна, не, не, не прийметься. І що важливо, приймають звернення онлайн українських митців, не треба нести твори на перевірку. Це просто дуже важливо, особливо в сучасних умовах, коли тим паче митці, які знаходяться на територіях, де складніше дістатися до будь-якого такого органу, виїхати, можуть це зробити, отримати висновки онлайн. Ну і прийом звернень, це, що важливо, понеділок, п'ятниця, десята п'ятнадцята. Просто, щоб ви розуміли, якщо вам не відповідають після п'ятнадцятої нуль нуль, то все нормально. Просто трошечки треба на наступного дня почекати. А, як же отримати? Що у нас важливо, коли ви відправляєте заявку на те, що вам треба отримати е, експертизу, висновки? Зазначаєте спочатку, скільки товарів. Якщо декілька, то вказуєте роботи на одному бланку е, чи окремо, тобто обов'язково це.
Зазначаєте, яким чином товари будуть перетинати український кордон. Це теж важливо. Це буде машина, пошта, якщо пошта, яка компанія. Це все, якщо ви відправляєте нам, ми спочатку погоджуєте, дізнаєтесь у нас для того, щоб правильно отримати всю документацію, щоб не не виникало потім ніяких питань. Вказуєте дату відправлення. Це орієнтовна дата відправлення. Чому? Для того, щоб, по-перше, експертний відділ розумів, чи треба їм поспішати, чи не треба поспішати. І в пріоритет, скажімо так, розставляти пріоритети завдань, задач, щоб встигнути швидко вам на потрібний час зробити висновок. Ну і ціна послуг, звичайно, залежить від вказаних пунктів. Тут уже вам скажуть після того, як отримають всю інформацію про ваші твори мистецтва, картини, скільки буде коштувати, яка вартість буде. І після цього, після відповідно до кількості творів, надається зразок, який буде потрібно заповнити для того, щоб пройти цю експертизу. Далі, будь ласка. Ми розглянемо приклад. Так завжди зручніше. У нас є картина, досить гарна, і ми її відправляємо за кордон. Для цього ми звертаємося у Viber до художнього музею і зазначаємо. Нас просять зазначити, яка кількість творів. Давайте я тут трошечки відійду, щоб було краще видно. А, яка кількість творів, як вона буде відправлятися і дата відправлення. Отже, ми відправили карти, фотокартини, назву, рік, рік її створення, з чого вона була створена, її розмір обов'язково, її вартість, а також коли ми орієнтувалися на той час дату відправлення і вказуємо перевізника. В нашому випадку ми обрали FedEx Польща. Трошки пізніше ми проговоримо, яким чином, якими перевізниками можна відправляти картини. Будь ласка, далі. Отже, після цього ми отримали спеціальну форму. Звертаємо увагу, ми не додаємо сюди посилання на цю форму, тому що е, на, нам відправляє окремо форму в залежності від того, який зразок мистецтва, яку кількість ви відправляєте. В даному випадку нам відправили на, від експертного відділу те, що підходить нам, картину, яку ви бачили човен перед цим. І ви заповнюєте ці дані. Тільки після того, як ви надасте оцю інформацію, вам вже зможуть проводити оцінку. Але перед цим вас попросять додати першу сторінку паспорта громадянина України для реєстрації звернення. Причому зверніть увагу, що паспорт має бути фізичної особи, яка подає звернення, заповнює заявку і оплачує послуги. І, в принципі, є автором цієї, ну, тобто людиною, яка є відправником цієї картини.
Оплата проводиться завжди на розрахунковий рахунок музею, тобто все йде відповідно до чинного законодавства. Після оплати вам надають реквізити, як ви проводите оплату. Після того, як ви проводите оплату, підтверджується ця оплата, вам надається вже, робиться і надається висновок. Готові документи вам можуть відправити новою поштою. Ви можете попросити, щоб документи усі були відправлені новою поштою. Якщо ж ви хочете, ви можете їх навіть забрати фізично. Для цього ви узгоджуєте час і видача відправлень цих документів, так само, як їх відправлення буде, тобто не, не тільки фізично, але й новою поштою вам їх відправлять у вівторок або четвер. Також вам експертний відділ на, м, відправляє інформацію, коли ви можете фізично забрати ці ваші е, експертні висновки. Це буде е, там у вівторок, четвер з тринадцятої до п'ятнадцятої чи тринадцятої до шістнадцятої, але це треба уточнювати завжди, і вам завжди запропонують зручний для вас час, якщо це необхідно. Але якщо ви бажаєте отримати новою поштою, вам також нададуть е, дуже конкретний, ясний приклад, що вам необхідно вказати для того, щоб отримати документи новою поштою. І отже, ви отримуєте цей довгоочікуваний висновок. Експертний висновок оформлюється на картину власника, перевізника не зазначають в експертному висновку. Це теж дуже важливо розуміти. Додаткові фото, щось приносити не потрібно. Все, що необхідно додати, в даному випадку до експертного висновку, вже самостійно нам друкує і додає, що теж це дуже зручно і позбавляє, ну, багатьох питань, проблем додання якихось документів, інформації. Що ж ми маємо для того, щоб відправити картину? І так, по-перше, саму картину. Це теж дуже важливо. А, далі ми перевіряємо, що назва картина в посилці, тобто в тому, що ви відправляєте, в відправленні, в оформленні замовлення, збігаються з назвою в, е, в дозволі. Тобто, якщо у вас відправлення картина човен, то у вашому дозволі також має бути обов'язково вказана назва, що це човен, що з чого вона зроблена, який розмір, це все має збігатися, бо інакше ви можете не отримати дозвіл, оскільки усі картини, усі твори мистецтва мають пройти митний огляд, і це важливо. Тому завжди перевіряйте, отримавши експертний висновок, завжди дивіться, чи ви отримали саме те, що вам необхідно, чи відповідають уся інформація тому, що ви плануєте відправити насправді, і чи збігаються ці всі дані у замовленні, у вашому відправленні.
Тепер перейдемо до цікавого. Після того, як ми отримали висновок, можна відправляти. А отже, треба обрати перевізника. І ми пропонуємо три варіанти. Як ми ви бачили в нашому прикладі, ми вирішили відправляти тоді в FedEx Польща. Що це нам дозволяє? Нам це дозволяє відправити в усі країни, крім Є С. Ми трошки далі розповімо, чим відправити ще в Є С можливо. І відправлення здійснюється від імені складу, тобто не від вашого імені. Для оформлення, що необхідно? Створити, оформити відправлення у системі SkladUSA, запакувати, промаркувати, оплатити посилку також в системі. Нагадую, що ми вчора говорили про правила пакування, але я хотіла би сьогодні ще раз нагадати про правила пакування картини. Якщо ваша картина в раму в підрамнику, вона має бути обов'язково запакована в дерев'яну, спеціальні дерев'яні рами для перевезення. Окремо захищена від вологи, тобто додайте краще ще внутрішню плівку і вже зверху закрита картонною коробкою і промарко-, відповідно промаркована. Пам'ятайте, будь ласка, про це, тому що ми вчора про це говорили, але для картин я нагадаю ще раз, ми позавчора про це говорили, що, що важливо, іноді картини можуть, ну, незалежно картини, будь-які відправлення, в середньому доведено, що за відправлення посилка, поки вона переїжджає, падає мінімум сімнадцять разів. Просто зрозумійте, мінімум сімнадцять разів ваша картина може впасти. Це має бути для вас розуміння, як вона має бути запакована. Також обов'язково клейте маркування крихке. Ну, це просто наклейте їх декілька, не наклейте один, клейте їх з усіх сторін, щоб в будь-якому повороті, як би не йшла ваша картина, поки вона їде, всі бачили, що вона, що це крихке, і з нею можуть тоді все ж таки бути більш обережними. Якщо важливо, де верх-низ картини, ви розумієте, також клейте обов'язково наклейки вверх. Теж дуже важливо. Отже, після від пакування йдемо, тобто пакуємо правильно, маркуємо, оплачуємо в системі. Нагадую, якщо ви відправляєте через SkladUSA, всі товари, всі відправлення мають бути оплачені спочатку. У вас мають бути оплачені відправлення, оплачене відправлення новою поштою. Якщо ви надсилаєте на нову пошту, на склад, ну, нам у Львів ви відправляєте, скоріш за все, новою поштою, на відділення двадцять чотири. Також ви можете, якщо ви знаходитесь у Львові чи поряд, привезти самостійно, це не має проблем. Так, ви відправляєте новою поштою. Оригінал висновок із Департаменту культури. В нашому випадку ми отримали висновок, він так само підходить, це висновок художнього, Національного художнього музею. Наступний варіант відправлення. Ні. Щас.
Окей. Е, я дуже прошу вибачення. Наступний наш е, перевізник — це також FedEx, але FedEx з України, що зручно. Наразі FedEx вже повернувся повністю в Україну і також е, ним можна відправляти. Е, Що важливо, ми співпрацюємо з FedEx України, і вони, ми покриваємо з ними в, в нашому, скажімо так, співпраці договорі наразі всі країни, окрім США. Відправлення здійснюється тут від автора картини. Тому, коли ви відправляєте, окрім стандартного оформлення відправлення в системі SkladUSA, правильно запакованого, як ми з вами говорили, правильно запакованої, промаркованої картини, в даному випадку для відправлення FedEx України ви відправляєте її новою поштою на склад у Києві, це відділення двісті дев'яносто вісім, або привозите нам, ми знаходимося недалеко від місця проведення виставки, тому на Русанівських садах, тому чекаємо вас. І крім цього, нам потрібно додати оригінал висновку і копію паспорта та, е, та ідентифікаційного коду відправника вантажу, тобто тієї, тут ми знов-таки, тієї людини, яка отримала висновок. Наступний наш варіант – це D H L Україна, теж дуже зручний а, перевізник для відправлення творів мистецтва, ну і картин. Ми покриває, він покриває усі е, країни, тут вам не треба думати, чи покриє він якусь з ваших країн. Відправлення знов-таки здійснюється від імені автора картини. І е, процедура, вона незмінна. Ми її оформлюємо в системі SkladUSA, запаковуємо, маркуємо, оплачуємо посилку в системі. Поки що відправляємо у Львів на двадцять четверте відділення. Вже скоро, ми сподіваємось, це плюс-мінус, я не знаю, декілька тижнів в місяць, буде можливість виклика кур'єра додому, ну і на адресу, для того, щоб ви могли зі спокійною душею нікуди не їхати, а віддати одразу в руки кур'єру ваше відправлення і спокійно воно їде. Тому до цього ми додаємо оригінал висновку, копію паспорта, ідентифікаційний код відправника вантажа, а тобто тієї людини, яка отримала цей експертний висновок. Це дуже, теж дуже прошу на це звертати увагу. Крім цього, коли ми говорили про пакування, ми проговорили картини, які в рамах. Але нагадаю, що якщо ваша картина без підрамника, ви можете її згорнути І відправити в квадратному тубусі. Тільки квадратні тубуси, круглі тубуси не приймаються. Але не забувайте, що вона так само має бути захищена від ударів і від е, вологи. В принципі, упаковка, маркування. Як завжди ми нагадуємо, е, жорстка рама, е, трикутні кубуси, маркування має бути чітким обов'язково. Додаємо оригінал висновку з Департаменту культури, або в нашому випадку ми сьогодні розповіли, як його від-, отримати від Національного художнього музею. Пакуйте, відправляєте. І, в принципі, якщо у вас є будь-які питання, як відправити картину, то ви м, можете звертатися до нашої служби підтримки, вам завжди допоможуть в цьому, подивляться, що у вас за картина, які нюанси необхідні. Отже, на митному огляді, що важливо пам'ятати, що у вас обов'язково в пакеті документів є висновок з Департаменту культури, фото та опис картини окремо. Все, весь пакет документів готовий, і вони дорівнюють один одному. Ми ще раз перевіряємо, що все, що ви відправили ту саму картину з правильним описом і з правильним висновком. Ну і, в принципі, це все. Ми бажаємо вам легких відправлень ваших творів мистецтва. Якщо ви ще не працюєте з нами, звертайтеся до нашого менеджера із супроводу нових клієнтів. Ну, а також звертайтеся до нашої служби підтримки, яка завжди допоможе вам і підкаже, як краще відправити той чи інший товар та які документи необхідні, якщо цей товар має е, мати якісь висновки, чи це висновок культури, як-, якщо ми говоримо про відправлення картин. Тому дуже вдячні, якщо є питання, ми раді відповісти на них. Якщо ні, будемо завершити.
Це може бути іншого митця, да? Головне, щоб висновок на тебе.
Так, так, це буде, може бути картина іншого. В даному випадку ми показували на нашому прикладі, як відправити картину не нашого авторства. В принципі, у нас було вказано, що автор картини невідомий. М? А, ну да, ну і найголовніше, коли ми говоримо, да, про відправлення картин не свого авторства, ми говоримо про картини сучасні, як я казала на початку. Тобто саме сучасні твори мистецтва. Усі сучасні твори мистецтва – це твори мистецтва, які молодше п'ятдесяти років. Це теж про це треба також пам'ятати. Вибачте, я забула про це нагадати.
Якщо не сучасні, там інші працювати.
Ну, дивіться, якщо е, м, картина більше п'ятдесяти років, наприклад, витвір мистецтва, це вже не сучасне мистецтво. Це не може бути відправлений і отриманий такий висновок, і ми не можемо відправляти такого роду твори, оскільки вони вже відносяться е, до категорій, господи, не вінтажних, а це Ну да, це вже може бути спад... ну, спадщина, по-перше, це може бути національна спадщина, і це вже антикваріат. Антикваріат відправляється зовсім інакше, якщо це можливо, але ми не маємо дозволів на відправлення антикваріату.
А то картину вишита бісером, це теж відноситься?
Ні, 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 ми картини бісером, а, слава Богу, не є творами мистецтва, які необхідно а, декларувати, чи які щоб були отримані висновки, тому що це стосується саме витворів е, картин, скульптур, е, але знов-таки, ну, певно, скульптур, але знов-таки сучасних митців і все, що молодше п'ятдесяти років, важливо.
Тобто скульптуру теж, да?
Так, так, так. Ну, тобто тут е, досить, я розумію, що досить таке розмите поняття, але витвори мистецтва в багато чому це великі скуль... ну, великі, не дуже великі скульптури, які можуть викликати питання щодо того, що це е, спадщина національна чи заборонена до вивозу е, яка, якісь твори мистецтва, вони мають пройти. Якщо це вже антикваріат, то ви, по-перше, не отримаєте такий висновок все одно, що він може, ну, перетинати. Це інша вже процедура, тому що побачать, що ця картина там, чи твір мистецтва старше п'ятдесяти років, і вже від вас відправлять і будуть вимагати зовсім інші документи, зовсім інші. Так, так. Тому дякуємо вам. Ми чекаємо вас все ще сьогодні у нас на стенді до шостої вечора.